Новини від НБУ. Досі можливо придбати на сайті інтернет-магазину НБУ 2 гривни номіналом 2025 року, 150 років від дня народження Олександра Кошиця. Це з новин. Також дуже цікавий рол монет можливо придбати з 23 вересня на сайті інтернет-магазину НБУ 10 гривень 2025 року. Служба з надзвичайних ситуацій тиражем 10 мільйонів штук. Однак цих ролів всього 20 тисяч штук. Ви бачите їх зараз на екрані. Також 23 вересня 10 гривень у формі яйця, срібна монета. Теж дуже цікава монета буде на сайті НБУ. Теж, якщо придбали, ну, дуже гарно. Однак тираж в неї дуже великий. Ну, для колекції приємна монета.